Давайте приготуємо разом такі міні-булочки з заварним кремом. До пшеничного борошна додаю сухі дріжджі та сіль. А в окремій ємності змішую молоко, цукор та рафіновану олію. До борошна вбиваю яйця та вливаю молоко. Тепер тісто треба вимісити впродовж 10 хвилин. Можна руками, можна кухонною технікою. Накриваю тісто плівкою і лишаю на 10 хвилин. На припиленій борошном поверхні ділю тісто на 8 рівних частин. Кожну з них розтягую в жгутики, викладаю на деко, застелене пергаментом. І вже на деко нарізаю на маленькі шматочки. Накриваю їх плівкою та залишаю на 40 хвилин. А поки що зварю заварний крем з двох яєць. Змішую всі інгредієнти і заварюю на повільному вогні до загустіння. А потім додаю шматочок вершкового масла і пробиваю блендером до гладкості. Булочки вже підійшли, і я їх змащую соняшниковою олією та запікаю 8 хвилин при 180 градусах в попередньо розігрітій духовці. Готові булочки просочую суміш'ю меду та вершкового масла. Просочую щедро, не шкодуючи. Масло з медом я попередньо розтопила у мікрохвильовці. А для подачі трохи булочок викладаю в окрему тарілку і додаю заварний крем. Словами не передати, треба лише пробувати.